Шановні Дану і Юрій, в цей святковий день.
Іро.
Добре, скорочена програма. Дано, чи згодна ти стати дружиною для Юрія?
Так.
Юрій, чи згоден ти стати чоловіком для Дани? Юра? Юра?
Ні, не згоден.
Що?
Пробач мене, заради Бога. Але я. Я Ірку люблю.
Ти ж мені обіцяв.
Ну неправильно це. Ну не можу я. Ну хоч на шматки мене поріжте. Неправильно це. Ну, давай ми з Іркою одружимось, пацанку вдочеримо, а жити вона буде з тобою. М?
А що значить з Іркою одружимось? Ти б мене запитав якось.
Що ж тепер буде?
А тепер ви всі разом залишитесь під Новий рік без сім'ї. Або ти, Дано, погодишся вийти за мене заміж і кохатимеш мене до кінця свого життя.